Ну і ще раз доброго ранку. І от відчайдушна домогосподарка Таміла Чехович на студії. Доброго ранку, Таміла.
Доброго ранку, Саша, доброго ранку всім тим, хто дивиться. Ти не уявляєш, чим ми сьогодні з тобою будемо займатися.
Так, чим?
Петчворком.
Петчворком.
Так.
Пекти з- я буду з- трошки пізніше з нашим е, відчайдушним кулінаром.
Так, пекти ви будете з Едуардом Насировим. А петчворк – це така спеціальна техніка поєднання маленьких клаптиків тканини з різної фактури, різних кольорів, різного розміру. І домогосподарки всього світу використовують цю ту, таку техніку, щоб створити неймовірно милі речі для дому і зробити дім особливим і дуже затишним. Давай я тобі покажу.
Так, давай, показуй, де я.
Дивись, які є. Ти знаєш, як це гарно, як це красиво, диви, який килимок. Ти навіть не уявляєш, з чого ми сьогодні з тобою будемо робити килим, Саша.
Так, давай.
Зі звичайних футболок. Мені для того, щоб зробити ось такий килим, знадобилось всього лише три футболки та дві з половиною години.
Три футболки і дві з половиною години?
Так, Саша, так.
Клас.
Давай.
Клас, давай робити, давай, давай вже тоді навчай нас.
Саша, ти не уявляєш, а який ти можеш зробити килимок для свого Бенджаміна?
<laughs> Так, давай.
<laughs> Так, для того, щоб зробити такий килим, спочатку треба а, мені зробити пряжу.
Угу.
Тож, для того, щоб зробити пряжу, я отак розкладаю футболку, беру ножиці, лінійку та крейду. Мені треба відрізати спочатку ось тут наші рукава. Ось так.
Вони нам не потрібні?
Вони нам не потрібні, нам потрібна ось така наша середина.
Угу.
Тепер обов'язково я відрізаю оці нижні шви. Ось так.
Так.
Та всередині, якщо є, я обов'язково зрізаю бірочки для того, щоб пряжі, пряжі вони не, не, не заважали.
Ага.
І тепер я відміряю приблизно п'ять сантиметрів і роблю ось такі длі, довгі стрічки. Саме і це буде нашою пряжею, з якою ми будемо плести килим.
А чому ти відміряєш саме п'ять сантиметрів? Чому не шість, не вісім, не десять?
Ти знаєш, в принципі, це, я люблю такий середній розмір, з ним гарно працювати, мені зручно. Але якщо ви хочете об'ємний килим, то хай стрічки будуть ширше, наприклад, десять сантиметрів.
Угу. Ага.
Давай ось так.
Тобто від ширини стрічки залежить розмір нашого килима і саме цієї об'єм.
Об'єм.
Угу.
Так, так. Якщо маленькі стрічки, ось так. І я відміряю, бачиш, по п'ять сантиметрів. Тепер буду ось так розрізати. І тут обов'язково дуже важлива, найголовніша деталь. Коли ви розрізаєте саме ці стрічки, не можна доходити до кінця. Я тобі зараз покажу. Ось так я зрізаю спочатку наші, опа, так.
Так.
Тепер наші шви. І тепер покажу тобі, що найголовніше з того, щоб зробити дуже гарну рівненьку пряжу.
Угу.
Ми не дорізаємо до кінця два сантиметри. І я тобі зараз покажу для чого.
Угу.
Ось так, бачиш?
Так. Угу.
Для того, якщо ми відріжемо, відріжемо, в нас просто вийде одна стрічка, а нам треба довжелезна гарна пряжа. Тож, ось я е, заздалегідь нарізала і покажу тобі, що треба зробити.
Угу.
Я не дійшла, бачиш, два сантиметри до кінця і зробила довгі стрічки приблизно п'ять сантиметрів.
Угу. Слухай, ну я б на, на цьому б зупинився, тому що мені здається, це непогана така штучка, можна в коридорі повісити і ходити через неї.
Саша, ну ти ж давай сюди. Ні, давай тобі все-таки зробимо е, нашу пряжу.
Добре.
Тепер, дивись, я розкладаю ось так, дуже уважно.
Так.
І перший зріз ми робимо по діагоналі. Дивись, ось так.
Як це по діагоналі?
Тобто ми не розрізаємо до кінця, а через одну. Ось так розрізаємо. Дивись, бачиш?
Так.
І решту ми робимо так само по діагоналі.
Так само.
І я тобі зараз покажу фокус.
Угу.
Як з звичайної футболки в нас вийшла чудова, гарна пряжа для техніки петчворк. Ось так.
Петчворк.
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 Петчворк. Так, і опа!
Здається, це абсолютно безглузде слово. Так.
Дивись, з однієї футболки в нас вийшла одна непреривна величезна нитка.
А. Ну, Андре Тан сказав би, що це все. Я шарфик собі зробив.
<laughs> Ні, Саша, почекай.
Дорого за недорого практично.
<laughs> Дивись, що треба зробити?
Так?
Тепер треба змотати е, моток.
Так.
Е, перед тим, як мота- змотати моток, я розтягую нашу футболочку, нашу ниточку. Давай допомагай мені, покажи. Це і фізкультура, і, і бачиш, і, і декорування.
Я боюсь, що я можу порвати. Ні?
І розтягуємо для того, щоб потім гарно вона працювала. У нас залишився ось такий кружечок, і ми його ось так розрізаємо.
Так, розтягнув.
Розтягнула, бачиш, це дуже просто.
Угу.
І тепер, Саша, давай мені залиши. І тепер я мотаю з нашої пряжі ось такі маленькі клубочки.
Клас.
Саме з них я і буду плести. Тепер давай я тобі покажу, що, ми, що треба робити.
Клубочки готові, пряжа.
Так, і тепер нам треба зробити з оцих, оцих, з цієї нашої пряжі звичайну косичку.
Так. Ага.
Допомагай.
А, ну це легко, але як починати?
Да, Саша.
Ми просто зав'язуємо а, вузликом чи як?
Ми можемо зав'язати вузликом, потім його розібрати, тому щоб нам було зручно ходити по килимку, щоб не було об'єму. І ми просто, дивись, яка вона гарна, які чудові кольори весняні.
Угу. Так. Давай.
Бачиш, ось так. І ми просто плетемо косичку.
А її, а її треба тут так щільно сюди підганяти, чи щоб вона легко трималася?
Ти знаєш, якщо, дивись, як, це теж залежить від об'єму.
Я ж можу так.
Якщо ви хочете, щоб об'єм був великий і, і килим був м'якенький, то треба робити, бачиш, так трішечки вільно.
Угу.
А якщо ви хочете, щоб він довго вам служив і був такий щільний, то можна більшу косу заплітати, більш щільну і ось так притримувати.
Угу.
Ось так.
Клас, зрозумів. Ну от у нас вже є, ми трошки тут помотали.
Так, дивись.
Вже довго.
Ось вчора я спеціально для сніданку вихідних змотала ось таку косу. Тепер що треба робити?
Так.
Тепер ми просто цю нашу косу закручуємо ось так змійкою, так, ось так.
Змійкою.
Диви, допомагай мені, Саша.
Так, давай.
Допомагай. Ось так, рівненько. І що нам залишиться, Саш?
Давай, крути.
Для того, щоб воно тримало?
Ну, скотчем склеїти чи клеєм?
Ні, ні, Саш, я потім це беру, вимикаю свій улюблений серіал «Відчайдушний домогосподарки українською» і Просто його скріплюю, бачиш?
Ні? Так. Чим?
Звичайною ниточкою.
Степлером?
Ні, нич- ниткою з голкою. І в нас виходить ось такий чудовий килимок, який можна покласти і в дитячу, і в ванну кімнату.
А.
А головне, він екологічний. Ми другий раз використовуємо і перероблюємо е, футболки, які розтягнулися вже. І е, знаєш, коли у вас є така особлива футболка, її не треба викидати. Можна її перетворити на щось особливе і згадувати.
Ну і, і в принципі такий же килимок, я так розумію, що як звичайну футболку можна прати в пральній машинці.
Так, він неймовірно легкий у використанні. Просто закинули, попрали, попрасували і готово.
Скажи, а футболки можуть бути різної тканини, різної фактури, якась е, е, легка трикотажна, я- інша п- п-
Ти знаєш, е, я раджу використовувати футболки однотонні, без ем, е, всяких малюнків, тому що так, тому що вони з них погано плести.
м- малюнків, наклеїк?
Обов'язково відрізаємо бірочки, і краще, щоб все, все ж таки це була натуральна тканина.
Клас, дякуємо тобі, Таміла. Тепер ми знаємо, що футболку стару нам не треба викидати, а можна зробити ось такий прекрасний килимок, який, в принципі, можна вам згодитися будь-де, на кухні, в ванній кімнаті і навіть біля квартири. Дякуємо тобі, Таміла. Ми до вас повернемось через кілька хвилин.